Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом купівлі насіння в деяких продавців. Це насіння, яке я купував для 2025 сезону. І також хочу поділитися своїми планами на 2026, де я вже купую насіння для цього сезону нового. Для сезону 2025 я купував здебільшого в продавців Екзоботаника, Все росте, Огород, Граф Семена. І ще я додатково брав розсадою від Вогняра і розсаду від Гастрономія. Також в мене був подарунок на день народження, ще декілька варіантів насіння. І ще перці, які я не купував, а які мені подарували, це турецькі перці. От вони такі. Насінин тут багато. Він червоний, оцей червоний, коли достигає, дуже прикольний на вигляд. І тут ще два варіанти ось таких довгих перців. Один гострий, інший не гострий. Насінин багато, схожість дуже-дуже гарна. Прям я не сподівався, що їх буде так багато. Я так просто просіяв, а вийшло, що в мене ще кожного з цих перців ще по 20 було кущів. Тому почати, мабуть, треба з табаско, бо це я купував у Все росте. Я там купував і фосфор, це дуже професійний, класний, добриво було. Використовував, задоволений. А от стосовно табаско я не дочитав опис. Виявилось, що це табаско невеличкий, там 25-35 сантиметрів кущик, і я очікував від нього, що він зараз як піде, як піде, бо є табаско такі от прям величезні. А він сидів, і вони дуже красиві. Це такий їжак, у якого спочатку жовті, потім червоні, там десь помаранчеві гілки, і він отак от всіяний. І дуже класний перець. Мені сам по собі він сподобався, але треба було розуміти, що садиш, бо я його посадив так на грядку, і він там зовсім... Він там... Його, по-перше, з'їла попелиця, мураші, бо він невисокий, там <laughs> залазити до перчиків недалеко. А по-друге, він втрачався в композиції зовсім. Якщо б його окремо посадити в газончик, Дуже красивий перець. Мені він сподобався. Насіння зійшло класно, все. Я ще й поділився, і всі ті перці, які в мене зійшли і вони проростали там на городі, вони всі добре себе показали. При тому, що кущик 25 <laughs> сантиметрів. Але от прям росло дуже пишно, класно. Далі я брав ще насіння в Екзоботаніки. І от по насінню з Екзоботаніки у мене здебільшого було все непогано. Тобто Zebrange добре, Eastern Ornamental добре, Шишито добре. Далі я брав Рокото. І от з Рокото якась проблема, це може в мені справа, але половина насіння у мене сходило, але не сходило сама насіннева оця от оболонка. Тобто я втратив розсаду через те, що не зміг зняти нормально насінневу. І сама рослина не змогла її зняти з себе. І я намагався це робити обережно, намагався додавати якусь марлю змочену чимось, щоб легше було це зробити, скинути рослині. Подовше тримав у парничку, там, де була підвищена вологість. Це нічого не давало. Тобто воно, і навіть якщо я знімав його, вдало, не вдало, воно все загинуло. Тим не менш, деякі рокоти в мене змогли вижити і дали плоди, але було буквально по одній рослині, там декількох видів. Тобто от з п'яти насінин кожного варіанту, лише одна з п'яти у мене стала кущем. То може проблема в мені і в рокото. Тобто в моєму підході до рокото це ще треба буде попрацювати над цим. Рокото цікавий на смак, є декілька варіантів таких оригінальних, які в Перу використовують рокото для них, то мені сподобалось на смак і треба спробувати все ж таки ще раз з рокото зв'язатись. Або навіть просто купити собі перцю, <laughs> бо це буде простіше. Той, хто вже зрозумів, як його вирощувати, у кого він пішов на його землі, то там він нормально дає. І нормально достигає, коли його вже зняв з куща, з кущем, після там перших приморозків або то що. І отримати можна непоганий врожай, є що з ним зробити. То претензій до екзоботаники немає в мене. В мене є проблема з рокотоперцями, що мені з ними складно.
Є ще замовлення в мене було на огород, і там я купував пташине око, Thunder Kachu Brown, PI 310888, Каєнський довгий і кумарі бразильський. От кумарі бразильський в мене є проблема. Я купував от спеціально, я спочатку придбав першу пачку, а потім я придбав ще, здається, 10 по 5 насінин. І от жодна насінина з 55 в мене не зійшла. Я намагався його по-різному, замочував, не замочував, ґрунт брав один, інший, температурні режими, потримати більше над сонцем, в тіні, в затінку. Все, що не робив, нічого в мене не вийшло. Кумарі бразильський в мене не вийшов. Якщо у когось є насіння бразильського кумарі, буду вдячний, придбаю, обміняюся. Дуже хочеться спробувати, бо це ще одна родина перців. Там, вона так п'ята з половиною. Цікаво, цікаво виростити. Далі пташине око. У мене 3 рослини з 5 прижилися на городі, але вони хворіли. Я не знаю, там просто таке місце було незручне, або я їх висадив в невдалий день, коли були там приморозки, вітри і ще щось. Коротше, пташине око, воно росло, але не дуже. Thunder Kachu Brown, гарний перець, мій тепер один з улюблених на Capsicum annuum. Нема взагалі питань. Хоча дві рослини хворіли, але вони виросли достатньо. Там проблема була якась, скоріше за все, з корінням. Бо три рослини інші нормально себе почували, чи дві. І перець каєнський довгий, і PI 310888. Взагалі питань нема. Всі взійшли, всі росли, всі давали гарний врожай. PI 310888 взагалі дуже класний перець з зовнішнього вигляду, бо у нього всі перчини назовні, і їх добре видно, вони проходять стадії від такого світлого, кремового, потім помаранчевий, потім червоний. Їх класно фарширувати, невеличкі перчини ці фарширувати. Я робив із крем-сиром, із фаршем. Все дуже смачно. У мене навіть дитина по гостроті там під'їдала одну-дві за столом і почувалася себе нормально. Такий помірний, приємний опік і добрий смак. Бо він такий трішечки з кислинкою, але якщо добре червоний, то він вже такий солодкий. Так, от з огородом в мене лише це питання до... Є там серія від Як? Огород я є у них серія від автора, і от там виходить, що у мене 50 на 50. Один перець, це PIN 310888, мене дуже задовольнив. Я радий, що познайомився з цим перцем. А от перець кумарі бразильський з 55 насінин я не зміг виростити нічого. Ну, це таке. А є ще, мені порадили на цьому каналі, в коментах підказали, є насіння від Граф Семена. Там багато, дуже багато насіння томатів і багато насіння перців. Я вже, ну, я коли побачив це Граф Семена, на той момент я вже не хотів додавати нових видів до своїх планів, але побачивши там таке різноманіття, я там знайшов це бікініо, красний, білий, знову взяв Longhorn перець, Thunder Longhorn, але це був червоний. Хотілося порівняти його з Thunder Kachu Brown, бо було схоже, що вони десь близькі. Перець Петра, до речі, перець Петра в мене ані з екзоботаніки, ані з Граф насіння не виріс от тої забавної форми, <laughs> заради чого його і купують. Не виріс і, ну, тобто перці виросли, але не тої форми. Так, Посейдон дуже смачний перець, це як баранячий ріг, тільки, здається, угорський чи болгарський варіант. Смачний, смачний перець, класний. РБ003. Насіння зійшло добре, але коли висаджував, допустився помилки, не підібрав гарний час, довго сиділа рослина в землі, і вона дало врожай, там я зібрав на, здається, на пів кіло ферментованого соусу, я таки не збирав. Але виявилось так, що РБ003 дуже полюбляє метелик, і він проїдає, залишає там свого гусіння. І в мене ще, здається, на 300 грам ферментованого соусу перців просто там впало на землю, бо вони були всі з гусенями. Але це не відноситься до Граф насіння. Так, Thunder Kachu Brown там теж взяв, і вони сходили от і в огороді, те, що я взяв, і в Граф насінні. Все було приблизно там десь 60-70% в мене зійшло, але це може бути моя проблема.
Тірекс жовтий зійшов, але не вижив. Точніше, коли я його вже висадив, він не прийнявся. І тайський дракон красний, дуже красивий перець. Йому б от трішки раніше дозрівати, і було б дуже класно, бо в нього така пальмовий такий вигляд, і червоні оці от розетки виглядають дуже класно. Це стосовно насіння. Якщо подивитись на ціни, то ну от Табаско менш... Ні, Табаско 27, здається, було, то було добриво. То 487, це разом з добривом, фосфорний там 1 літр концентрат, добре. Екзоботаники вийшло там трохи дороговато насіння. Граф насіння там приємні ціни, але буває так, що ну от, три насінинки. Ну, куди це? Три насінинки. Або T-Rex теж три насінинки. Таке. Стосовно розсади, хочу поділитися. Я вогняра замовив скільки, 10 кущиків. Це в мене по 100 гривень, здається, за кущик. Приїхали вони ще з подарунком, два кущики. Там навіть в умовах, коли купуєш, є примітка, що купуєш там на 500, отримуєш кущик в подарунок. І вони приїхали доволі цікаві, там кореневий було ось так от, такий лоточок відрізаний, там невеличка коренева, і ось такий от там десь був сам кущ. Тобто кущ був більше кореневої разів 4. Я трохи хвилювався, що вітер, весна, ну, відкритий ґрунт, щось з ними станеться, не приживеться, лопухи вже були великі, але все було добре, і в мене от з розсади від вогняра все прижилось. Три кущі були трохи підхворили, і вони дали пізніше перці і менше, але все інше дало мій найбільший врожай в цьому році над гострих перців. От розсада мене, можна сказати, витягнула стосовно об'ємів понад гострих. А також тут ще нема в таблиці, але я купував розсаду від гастрономії вже наприкінці, тобто, ну, на кінець весни я отримав там в серпні, висадив розсаду надгострих, там останню забирав, це були хабанери, червоний, помаранчевий і каролінський жнець жовтий. Каролінський жнець жовтий дуже класно прижився, такий агресивний кущ, розрісся. Я з нього зробив там Здається, близько кіло в мене вийшло ферментованого соусу і ще на півкіло зеленої аджики надгострої теж вийшло. Дуже гарний вийшов варіант. Мені сподобався цей перець, буду його в цьому році намагатись теж виростити. Тільки раніше, <laughs> щоб більше зібрати. Це стосовно по насінню, я, в принципі, зі всіма б ще працював би, якби не знайшов групу в Фейсбуці, українську групу в Фейсбуці, де я вже придбав собі перців тих варіантів, які я тут більше ніде не знайшов. От у таких великих продавців я чомусь не знайшов такі перці. І зараз додам в опис під цим відео посилання на групу і, схоже, можна закривати свій канал, бо такий ФБ-ресурс, там просто неймовірна кількість людей, цікавих варіацій перців, рецептів. Я вже там знайшов волонтерів, які фасують для військових перці, соуси, і відправив своє, отримав на зворот подаруночок, теж дуже цікавий, гострий, радий дуже. Так от, на тому ресурсі, в Фейсбуці, там я отримав там Прімоталі шоколадний. Я взяв 20 насінин, 2 по 10 Ріппер карамельний, теж 2 по 10 взяв. Мені в подарунок дали Пімента Кайкса. Взяв собі Тринідад Іварі Скорпіон, теж 20, і Вархог жовтий, теж 20 насінин. І це мені вийшло мені це все 400 гривень. Я брав по 50 за 10 насінин. І хочу тут зазначити, що я в таких продавців, які торгують перцями, от як з попереднього закупу сезону, я не знайшов. А мені дуже хотілося отримати саме Прімоталі шоколадний, бо це, кажуть, гостріше в рази, аніж, ну, в рази. Гостріше, ніж каролінський жнець. Також хотілося його зрівняти з Вархок, теж дуже гострий перець. І от на цій групі я бачив такі перці, які, ну, ще не бачив. Тому рекомендую, заходьте. Цікавого сезону. Також я буду намагатись вирощувати з насіння, яке зібрав в цьому році сам.
І у мене тут такий виклик, бо минулого року, на початку 2024, я хотів виростити надгострі перці з власних зібраних насінин, і в мене не вийшло нічого. Тому цього року хочеться, щоб вийшло хоч щось. Буду намагатися ще РБ-03 виростити, буду хабанеро вирощувати, також зінг. А хілімо обов'язково, бо це дуже класний маринований перець виходить. Кароліна жовта. Подумаю над зібранжем. Зібранж — це капсикум бакатум, і він незручний, бо перець, перчина сама по собі нерівна, в неї оце випираюча такий форма дзвоника. Але він дуже смачний з яблуком, корицею, з творогом, от, з медом. Перець більш такий ароматний, кондитерський. Щось, що дає цікавого смаку страві. От треба буде цю площину дивитися, експериментувати. І кущі дуже класно росли, тому приємно дивитися на них. Чому б і ні. Поділіться, хто що планує вирощувати екзотичного або для практичного використання. Всім бажаю таки, щоб відбувся цей сезон 2026. Закриваємо 2025 з вдячністю і щиро ділимось враженнями. На все добре, гарних свят.